Національний банк України встановив такі курси валют на сьогодні, 4 листопада. За добу долар трохи впав у ціні і тепер коштує 25,59. Євро трохи здорожчав, зараз його офіційний курс 28 гривень 31 копійка. На комерційному ринку валюта традиційно дорожча. За 1 долар там просять мінімум 26 гривень 27 копійок. Ціна на євро стартує з 29 гривень 15 копійок. Літр бензину категорії А95 в середньому по Україні коштує 23 гривні. Ціни на заправках різняться. Мінімальна вартість цього пального 21 гривня 80 копійок, максимальна 24,99. За літр дизельного палива водіям доведеться віддати в середньому 19 гривень. Газ для автомобіля коштує 11,80. Вже з наступного року пенсію можна буде оформити в будь-якому місті України. Виплата пенсіонерам не буде прив'язана до місця проживання, реєстрації або роботи. За словами віце-прем'єра-міністра Павла Розенка, всі пенсійні справи об'єднають в єдину електронну базу. Також просто з дому контролювати пенсійні нарахування зможуть і ті українці, які ще не вийшли на заслужений відпочинок. Вони матимуть свою електронну сторінку в єдиній централізованій базі пенсійного фонду і зможуть постійно моніторити нарахування зі своїх зарплат аж до виходу на пенсію. Уряд визначив вартість оформлення ID-паспортів. Паспорт нового зразка коштуватиме 87 гривень. Чекати доведеться 20 днів. Якщо ж хтось захоче отримати пластикову картку швидше за 10 днів, викласти доведеться вдвічі більшу суму – 174 гривні. Нагадаємо, що з 1 листопада всі українці можуть отримати ID-паспорти. Вони мають повністю замінити паперові документи, на вбудований чіп вноситимуть дані про місце проживання, номер платника податків та номер закордонного паспорта.